Сигналізація з аліекспрес. Не проста, а розумна для гаража, будинку, квартири і так далі. Працює від сім-карти мобільного оператора або від Wi-Fi. Далі у нас є динамік, датчик розмикання дверей, датчик руху, ось такий малесенький, два пульта. Далі ось ця штучка, щоб вона стояла на столі, ось ця штучка, щоб вона висіла на стіні. Далі є ще два ось таких брелочка, також ними можна ставити, знімати з охорони. Здається, знімати точно можна, а чи ставити, не знаю. Пізніше розберемося. Блок живлення, здається, два ампера і мікро ю ес бі кабель. Що мені подобається, що всі датчики прийшли з батареючками. Наприклад, дивіться, дванадцятивольтова батареючка. Бачите, дванадцять вольт є в комплекті. Далі, малесенький датчик. Відкриваєте зверху кришку, і тут така батарейка, що я навіть такої ще ніколи не тримав в руках і не бачив в Україні, <laughs> що вона взагалі ось така продається здоровенна. Це в нас що виходить? Це ер двадцять чотири п'ятдесят. Напевно, буде коштувати гривень сто, якщо взяти якусь суперкруту. В пультах також є батарейки, нічого не прийдеться докупляти. Перед тим, як ми маємо вімкнути центральну цю панель, дивіться, там є кнопочка, бачите? Тобто обов'язково потрібно вставити підставку цю для стола або кріплення на стіну. Так вона тоді буде адекватно працювати, кнопочка замкнулася і все. Далі, що ми бачимо? Тут під сім-карту, під ось цю сирену. І поки що без сім-карти, давайте її включимо і подивимося.
Охрана включена.
Ставимо на охорону,
Охрана выключена.
знімаємо з охорони.
Охрана включена.
Поставили на охорону. Воно вже все прив'язано одразу з заводу. Роз'єднуємо двері.
Ноль, один, зона, тревога. Охрана выключена.
Як працює датчик руху?
Охрана включена.
Зарухався.
Ноль, два, зона, тревога. Охрана выключена.
Перевіряємо ще раз.
Охрана включена. Ноль, два, зона, тревога. Охрана выключена.
Тобто ось цим брелочком можна знімати з охорони.
Охрана выключена.
Поставити не можна, а зняти
Охрана выключена.
дуже просто. Я вам коротко поясню, бо це історія надовго. Пізніше сюди можна буде поставити пароль, і без пароля ви не зайдете. В першу чергу тут можна додати номери телефонів, на які вона буде телефонувати у разі спрацювання тривоги. Наприклад, треба три брелка, а у вас два тільки. Добавляємо третій. Детектори. Наприклад, додаємо детектор чадного газу і диму. Ось такий детектор стоїть в мене вже, здається, чотири чи п'ять років. Дуже класна штука. Якщо, наприклад, завести автомобіль в гаражі, буквально через секунд тридцять він вже спрацьовує і каже, що у вас там це, і у вас там, да, у вас чадний газ. І в той же час телефонує сигналізація, приходить сповіщення, що у вас чадний газ. Дуже класна штука.
All functions normal.
З дисплейчиком показує насичення чадного газу. Коротше, датчиків можна додати сюди, які хочете. І на розбиття скла, на відкривання вікон. Коротше, тут стільки датчиків, що просто можна охреніти від того всього. Так, йдемо далі. Тут ви можете записати свій голос, що вона буде вам казати, коли щось спрацює. Далі, ось це я не знаю, що це таке. По налаштуванням, я думаю, розберетеся. Далі, з неї можна телефонувати. Можна телефонувати з неї, а можна телефонувати в неї. Тобто ви собі поставили сигналізацію, зателефонували, наприклад, от сюди в студію до Петровича. Якщо ви знаєте пароль від сигналізації, ви можете прослуховувати, що відбувається в приміщенні. І про це навіть ніхто не буде знати. Ось така прослушка. Прив'язати до Wi-Fi. І ось тут вона буде показувати вам журнал, коли що там трапилося, в яку годину спрацювання, відкриття, закриття, це все будете бачити тут. В інструкції все чітко описано, як його підключити. Завжди навіть показую, але люди все рівно мені потім пишуть, Петрович, як це все підключити. Заходите в додаток Smart Life, включаєте геолокацію, гортаєте ось самий низ, натискаєте інше, і ось тут у нас пише рознімач Wi-Fi. Натискаєте його, вводите пароль від Wi-Fi і все. Встановили, заходимо на сигналізацію. Тут ми вже можемо її поставити.
Охрана включена.
На охорону можемо зняти з охорони.
Охрана выключена.
Все. Далі можемо подивитися різні статуси, коли в нас було спрацювання, коли не спрацювання, це все бачимо в телефоні. Далі можемо додати якісь аксесуари, тобто якийсь там брелочок, датчики і так далі. Можна прив'язати тут, можна видалити. І далі мінімальні налаштування в телефоні. Но все ж таки краще налаштовувати тут, тому що тут розширений функціонал.
ноль, один, зона, тревога.
І все. В телефон нам ніяке сповіщення не прийде. Розумієте, да? Ми можемо тут тільки зняти з охорони і все.
Охрана выключена.
Щоб приходило сповіщення, треба ставити сім-карту, тоді буде сповіщення і вона буде дзвонити. Це просто пульт. Сім-карту поставив, бачите, пише Київстар, мережа у нас хороша. Тепер що робимо? Закриваємо двері, закрили двері і ставимо на охорону.
Охрана включена.
А тепер відкриваємо двері.
ноль, один, зона, тревога.
І дивимося, має прийти сповіщення. Дивіться, одразу приходить сповіщення, перша зона тривога, гараж. А тепер чекаємо, поки буде телефонувати.
ноль, один, зона, тревога.
В той же час кричить ось цей динамік. Я його просто відключив. Так, приймаємо дзвінок від гаража. І ось тут. Алло? А, і ми вже можемо почути, поспілкуватися, сказати, ви нас грабуєте. І
Охрана.
Включена.
І ось тут ми можемо вимкнути охорону і завершити дзвінок.
Охрана выключена.
А потім можна ідентично включити або зняти з охорони за допомогою телефонного дзвінка. Все просто. Що ще не показав, це ось це. Тут ви можете додати список розеток. Тобто розумні розетки, можна прив'язати їх двадцять штук, і вона ними буде керувати, буде вмикати, вимикати. Також ось тут ви можете по розкладу все там розписати, коли вона буде вмикатися, коли вимикатися. Я не знаю, кому це треба, але воно тут є. Але сама головна функція — це те, що вона каже, що,
Питание выключено.
що зникає живлення. І в той же час вам приходить сповіщення, це я все вже поналаштовував, приходить сповіщення, що живлення зникло. Давай, дуже довго. Ось, будь ласка, бачите, прийшло сповіщення. Далі, тепер беремо і вмикаємо.
Питание включено.
Будь ласка, це дуже круто, тому що станція, вона в принципі має, не станція, сигналізація, вона має вбудований акумулятор, і акумулятора вистачає рівно на одну добу. В цілому дуже хороша сигналізація за півтора тисячі гривень, адже стільки вона коштує на аліекспрес. В Україні такої немає, не знаю, не бачив, це нова модель. В Україні продаються старі моделі, і я би вже їх не радив брати, тому що тут все оновлено, більший функціонал, підключення до додатку і так далі. Тобто, ставите собі сім-карту Київстар датчик і отримуєте за гривню в день повноцінну сигналізацію. Візьміть навіть будь-яку приватну охорону, там потрібно за всі ось ці модулі, за саму сигналізацію, датчики заплатити від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. І потім ще кожен місяць їм, в залежності від регіону, платити від тисячі до двох тисяч гривень. А тут за одну гривню ви отримуєте повноцінну охорону, і це саме найдешевше, що може бути в Україні. Тим паче, датчики, дивіться, які круті. На магнітику, туди-сюди, маленький, мініатюрний, правда, не знаю, де потім поставити, де потім дістати ту батареючку, ну, у разі чого його можна підключити від блоку живлення. І все, поставив собі, приховав, все круто, немає тої великої байди, що нам продають усі фірми дротові. Тут все бездротове, все чудово працює. Петрович розказав, показав, як завжди, великі вподобайки і до побачення.